Як серце ні з того, ні з сього тривога огорне, неси мене швидше на південь, плацкартний вагоне, де частка мене, що ніколи в мені не старіє. Неси мою душу додому, терпка ностальгіє, куди з року в рік потрапляю все рідше і рідше, де пам'ять про мене невпинно старіша й старіша, де в спогадах друзів стаю я легендою, міфом. Не гнівайся, краю, за те, що так довго не їхав. Ти іскрою, вогником пік мої груди, ти жеврів, штовхаючи серце на ризики й безліч маневрів. Тож я у вагоні несу, наче жертву, як даність, тобі у долоні кавалок земного страждання, який то вмирає, то знову пульсує воскреслий на стику маршрутів, що мудро Всевишній окреслив. Тепер же згубився в степах, у тісному плацкарті, мізерною цяткою, грудкою щастя на карті.